Past simple plus adverbs of time when, after. Минулий простий плюс прислівники часу, коли та після. We often use adverbs of time to say when a past action happened. Ми часто використовуємо прислівники часу, щоб сказати, коли минула подія відбулася. For example, ago. Тому назад. We arrived at the airport ten minutes ago. Ми приїхали в аеропорт десять хвилин назад. ten minutes before now, тобто за десять хвилин до цього. For – для або протягом. With periods of time, тобто про період часу. The economic crisis lasted for two years. Економічний кризис тривав протягом двох років. Далі last week, month or year. Минулий тиждень, місяць, рік. Mariella started college last month. Маріела почала вчитись в коледжі минулого місяця. We had a general election last year. У нас був загальний вибір минулого року. Далі, we can also use when after plus past simple. Ми можемо використовувати when, коли та після плюс минулий простий. When they arrived, they explored Texas and New Mexico. Коли вони приїхали, вони досліджували Техас та Нью-Мексико. The next. After Rory left home that morning, he went to work as usual. Після того, як Рорі пішов з дому того ранку, він приїхав на роботу, як зазвичай.